Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні в нас черговий deck profile. Цього разу це найрозумніша людина у всесвіті One Piece, або яблуневий дідусь, як його кличе Луфі, доктор Вегапанк. Отже, це жовтий лідер. Зачекайте секундочку. Отже, це жовтий лідер, 5000 сили, 2 одиниці життя. Він не може атакувати, проте його здібність дозволяє йому за один зарещений дон покласти картку з архетипом Egghead та вартістю 5 чи менше собі в життя або на стіл. Граємо 4 копії Ліліт за 3 дони на 5000 сили. On play вона searcher по архетипу Egghead. Також має тригер, якщо ваш лідер Вегапанк, розіграти цю картку на стіл. 4 копії Ніка Робін за 3 дони на 4000 сили. Має 1000 каунтера, але граємо її заради тригера, який дозволяє задровити дві картки. 4 копії Едісона за 4 дони на 5000 сили. Має 2000 каунтера, а on play, якщо ви маєте дві чи менше одиниці життя, він дозволяє задровити дві карти, після чого затрешити дві карти з вашої руки. Також має тригер, який дозволяє розіграти його одразу, якщо ваш лідер Вегапанк. 4 копії Френкі за 4 дони на 5000 сили. Він має 2000 каунтера, а також тригер потягнути одну картку, та якщо ви маєте один чи менше одиниць життя, розіграти цього персонажа на стіл. 4 копії Шаки за 5 донів на 6000 сили, 1000 каунтера та блокер. Його тригер дозволяє розіграти цього персонажа одразу на стіл, якщо ваш лідер Вегапанк. 4 копії Намі за 5 донів на 5000 сили. On play ви можете затрешити картку з тригером, після чого кійошнути ворожого персонажу 5 cost чи менше. Також ви можете задровити одну картку, якщо маєте не більше трьох в руці. Тригер цієї картки активує її on-play ефект. 4 копії Луфі за 5 донів на 6000 сили, 1000 counter. Activate Main. Ви можете затрешити цього персонажа, і після цього, якщо ви маєте дві чи менше картки життя, ви кійошите ворожого персонажа, який має 4 коста чи менше. Після цього дроваємо картку. Дві копії Шарлот Лінлін за 7 донів на 8000 сили. On play вона змушує опонента обрати, чи він затрешить одну зі своїх карток життя, чи він дозволить додати нам одну картку життя з топу деки. 4 копії Шарлот Катакурі за 8 донів на 8000 сили. On play він дозволяє додати персонажа вартістю 8 чи менше на топ чи бот життя. Це може бути як ваш персонаж, так і персонаж опонента. 4 копії Ямато за 9 донів на 9000 сили. On play вона кійошить ворожого персонажа, cost якого дорівнює сумі карток життя вас та вашого опонента. Після чого, якщо ви маєте один чи менше ХП, вона додає одну картку з топа деки до вашого життя. Дві копії Searcher Event He Possesses the World's Most Brilliant Mind, який допомагає шукати егхедів.
Чотири копії івента I Require Help за один дон. Якщо ви маєте 2 чи менше ХП, він додає 3000 сили під час бійки. Але ми граємо його заради тригера, який дозволяє розіграти з треша картку типу Egghead вартістю 5 чи менше. Три копії стейджа Egghead за 2 дони. Наприкінці нашого ходу, якщо ми маємо 3 чи менше одиниці життя, він знов робить активним одного з наших персонажів типу Egghead вартістю 5 чи менше. Також має тригер, який дозволяє розіграти цю картку. Три копії івента Kingdom Come за 6 донів дозволяє кійошнути будь-якого ворожого керектера, але після цього маємо затрешити усі картки життя, поки не залишиться лише одна. Ось така от вийшла дека. І як на мене, грати вегапанком дуже і дуже цікаво. А як гадаєте ви? Пишіть в коментарях, а також додавайте свої білди на цього яблуневого дідуся. А з вами, як завжди, був Мака. Почуємось, па-па!